Сьогодні у Харкові завершився Національний кубок України з плавання. У змаганнях взяли участь 369 спортсменів з 12 регіонів України і Києва. Хто запам'ятався на блакитних доріжках Акварени? Вода у харківському басейні Акварена вважається найшвидшою, тому, як правило, усі найвищі результати в Україні спортсмени встановлюють тут. А кілька років тому Ігор Борисик навіть встановив рекорд світу на 100-метрівці брасом, який не зафіксували, тому що заплив був додатковим. У звітному турнірі Ігор також брав участь, втім, сьогодні він вже вважається ветераном і на його дистанції виграв перспективний киянин Дмитро Оселедець. Ну а серед результатів лідерів відзначимо насамперед прогрес на 100-метрівці кролем Андрія Говорова – 49,60 секунди.
Очень приятно, что у него растут результаты именно на олимпийской дистанции, потому что все его медали в основном связаны с неолимпийской дистанцией, 50 метров баттерфляй, где он, как правило, завоевывает медали чемпионатов мира или Европы. С точки зрения подготовки к Олимпийским играм, нам очень важно, чтобы он рос на олимпийских дистанциях.
На відміну від Андрія Говорова, лідер жіночої збірної України Дарина Зєвіна пропустила цей кубок. За її відсутності 200-метрівку на спині виграла перспективна харків'янка Марина Колесникова.
Даша молодец, я ее поздравляю, она большая молодец. И я всегда на нее ориентируюсь, потому что вот у нее и высшее достижение Украины на большой воде очень сильное, и как бы хотелось его выполнить, но, увы, не смогла. Вторая сотня была тяжеловато, думала не выполнить цель поставленную. Моя цель была это норматив на юношескую Европу, потому что в этом году мой возраст Европы, и норматив сборной Украины.
На відміну від Марини Колесникової, інші юні таланти Михайло Романчук і Анастасія Малявіна володарями кубка не стали, адже щойно завершили гірський етап підготовки і форму не форсували. А серед більш досвідчених майстрів відзначимо перемогу на 100-метрівці кролем Дарини Степанюк. Харків'янка цього року мала проблеми зі здоров'ям, але її виграш свідчить, дівчина їх подолала.
Не хватило от меня скорости начать как бы быстрее, ну, не очень получилось. И тяжело довольно было в конце. Помогали, стимулировали меня соперницы, поджимали. Ну, благодаря этому показала неплохой результат. Будет над чем работать в дальнейшем. Буду готовиться к соревнованиям, к весенним соревнованиям, к отбору на чемпионат мира. Так что все впереди, я не расстраиваюсь.
Серед учасників кубка було чимало представників проблемних регіонів. Усі вони не втрачені для українського плавання.
Все спортсмены, которые приезжают и представляют Донецк, Луганск, мы их допускаем, ну не допускаем, они могут участвовать в этих соревнованиях. Многие, кстати, они учатся и тренируются в Днепропетровском училище физической культуры, здесь, в Харькове, в Харьковском училище, есть в Киеве, поэтому лучшие спортсмены этих областей, они сохранились.
Кубок України став фінальними стартами для найсильніших плавців. За результатами змагань скориговано штатну збірну на наступний рік. Руслан Свірін, телеканал «Київ».